Всім привіт! Сьогодні у нас вже середина грудня. Приїхали на риболовлю. Хочемо половити сьогодні судака відвесною риболовлю, а також десь потролінгуємо, можливо, щуку. Але сильно в щуку впиратися не будемо. Будемо більш орієнтовно е, на балансири ловити судака. Сьогодні я ось не сам, зі мною Мішанька ось приїхав. Він тут більше експерт в цих місцях. Так що я думаю, що сьогодні результат позитивний якийсь буде. Дивіться відео. Поїхали. Так, ну що, ось приїхали ми вже на точку. Е, температура води у нас сьогодні вже, бачите, нуль п'ять градусів. Так що вода практично вже супер холодна, близько нуля градусів. Тільки мороз, я думаю, лупане і зразу вона змерзне. Ось, приїхали на одну точку. Зараз розпочнемо трошки з тролінгування. Пройдемо тут е, десь метрів, мабуть, триста протролінгуємо і поїдемо вже тоді на яму, будемо вже ловити там судака. Одну точку зараз пройдемось тут теж ось до кутка тут і будемо вже переїжджати на судака, якщо нічого не буде. В щуку ми впиратися сильно не будемо, просто перевіримо пару таких робочих своїх місць. Якщо не буде, то тоді будемо ловити вже, шукати судака і ловити. Тролінгували ми ось тут е, ділянку таку перспективну, але щуки немає, тому їдемо вже на глибини побільше, будемо там дев'ять-десять і плюс, там дванадцять може десь, ну будемо вже ловити судака. Вже переналаштували свої снасті на балансири, понаживляли, так що поїхали. Так, ну що, ось переїхали ми на місце. Тут глибини десь шість-сім до восьми метрів. Хочемо розпочати з такої глибини, будемо далі переходити на більш таку там вісім десять і більше. Ось перевіримо, де стоїть судак, на яких глибинах. Ну і тоді будемо при якихось клюваннях будемо вже відштовхуватись від того і будемо вже ловити, де що клює. Також у нас ще один є сьогодні екіпаж. Руслан там з дяді Саші, вони поїхали далі, десь побачимо. Якщо в них буде щось клювати, домовились, будемо зізванюватись, розповідати про клювання і де вони яку рибу знайдуть, на яких глибинах.
Так, ну щось. Шорхаємося тут уже третій сплав. Е, вирішили все ж таки спробувати таку ямку, там п'ятнадцять-шістнадцять навіть метрів. Спробуємо на такому, на такій глибині. Бо щось ми на дев'яти-десяти було там одне клювання, але таке воно невпевнене і може навіть біла риба якась проклюнула. Так що будемо пробувати поки зараз на чотирнадцять-п'ятнадцять. Будемо шукати його. Переїхали ось ми ще в одне місце, тут заховалися трошки від вітру за островцями. Глибина тут ось вісім-дев'ять метрів. Трошки навіть біла риба показує. Ось, спробуємо тут щось поморгати. Можливо, тут е, і щось буде, то що м, вона така тут яма невеличка, але вона тут є і частенько тут скаплюється рибка біла. І, ну і звісно, там де біла, там і пастухи ці судачки десь і пасуть. Так що спробуємо тут пройтись. І вітер тут, в принципі, невеличкий, так що по комфорту тут якби краще. Аби ще щось проклюнуло, було б взагалі шикарно. Так, ну що, ось я у флагмані ще купив ось спінінг спеціально такий для відвісної риболовлі. Він в мене там продавали метр п'ятдесят і метр вісімдесят. От мені для човна якраз і взяв метр вісімдесят. Тому що метр п'ятдесят він буде в борт сюди постійно. Мені буде трошки невдобно, прийшлось би руку вище тут тримати. Ось, тому я і взяв собі подлинніше метр вісімдесят. Але щось не хоче він розловлюватись у мене взагалі. Зараз побачимо. Ну що ж, хочеться якогось клювання гарного. Може він сьогодні трофея нам сьогодні зловить якогось. Приїхали ще на одну яму, а тут усі свої, он, бачите, тусуються. Там он Руслан з дяді Саші, тут ось Коля із Сашком ось. Бачиш, я теж собі такий купив, ага.
Тільки ми вже укоротили.
Ну да, я... А, ви укоротили? Бо я такий чуть-чуть этот, блін, думав, візьму, блін, этот. Та що нічого, блін, а ви що?
Ти хоч покльовку бачиш?
А я думав тобі позвонить, але думаю, блін, не знаю, думав, вдруг не ловиш ти, блін. Отут чи там? А ми там проморгали, блін, якесь дрібне клювання і все, і ніфіга вообще. Да, мені кажеться, треба толчка води немає, поняв, і він не клює. Там хороші ж міста, але його немає просто, блін. А джиговать пробували, ні? Ніфіга. Так, ну добре, заїдемо і ми. Ну, бачиш, всі свої, це вже хорошо. Є у нас, є у нас клювання. У Мішаньки зразу тільки ми цей, тільки ось були этот. А, так диви, нормальний судачок.
Нормальний судачок.
Все, тихо.
Спокійно, спокійно. Ми з собою розберемося, ви ловіть, ми вечором побачимо результат.
Смотри, Вова, видишь, во что работает?
Да, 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 я бачу.
Мою ниточку.
Це судачок заліковий, так що нормальок пойдет.
шестьсот семьсот.
Хлопці он ржуть з нас, типу, що ми тут пацаки, тут, ну, короче, то їхні справи. Ну що, вже хоч одного судачка взяли, вже хоч якийсь результат. Поміняв я теж балансира такого похожого, поставив, як у Міші. Будемо ловити. Судачок взяв на тринадцять метрів. Хоча хлопці, бачите, скільки тут уже спускалися, таких клювань не було, блін. Руслан там щука, каже, що зійшла в них. Перекусила флюрокарбон, хороша така якась була. Дотягнули до човна, і вона тут обрізала їм. Ось, а судаків залікових в них не було. Ну, половим ще тут, в принципі, місця нормальні. Вітер, кстати, не такий вже сильний став, він більш заспокоївся такий. Будемо ловити. Так, ну було ще пару дрібних клювань. Ось, але не дотягнули. Ну, такі мілкі все одно випустили. І потьки ще ось тринадцять метрів глибина. Спускаємося. Побудемо трошки. Раз один клюнув, значить повинно і інші бути тут. Хоча ехолот риби взагалі ніякої не показує. Там не білої, і дно чисте взагалі. Тобто тут пісочок. Може, треба, кстати, поставити балансирчик, знаєш, такий, щоб, типа на бичка якийсь коричневий, поняв, був похожий. Він тут, мабуть, бичком, наверное, таким харчується, треба подивитися. Може, і будуть клювання. Так, ось у мене якесь є клювання. Був такий підкид. Але, скоріш за все, це не то, що скоріш за все, а просто, он, дивіться, який пістолетик. Дивись, як двойничок. Рос, ти бачив, я теж таке вмію. Ой, малеча, малеча, дивіться, який смішний. Ось чого їх прозорими називають. Он, бачите, який. Опа, біжи. Хе-хе. Вирішили ми з Мішкою вийти ось на острівець, тут вже недалеко. Поход, походи трошечки, бо ноги примерзли. Поїмо щось, якийсь вогонь якийсь запалим там, не знаю, походимо. Хлопці ось поїхали знов на заход. Покльовує трошки, не сильно активно, але покльовує. Ну, побачимо. Зараз поїмо, потім далі. Погода наладилась, бачите, вітер, вітер таки заспокоївся. Побачимо. Думаю, що ще в нас вечірнє клювання нас жде.
Так, ну що, ось вийшли ми вже на острівець, запалили ось багаття. В мішаньку зараз перекусимо, зігріємось, чайок, бутербродики, все у нас є. Ось, що, в принципі, хотів сказати по риболовлі. Ну, півдня вже проловили, там пару годинок. Е, клювань небагато, судака вже так масованого немає. Було у нас декілька клювань, залікового тільки один зловили. Ось, ще в Руслана було одне там клювання, він казав, щука відірвала, там йому відкусила флюрокарбон. Ось, ну і в принципі отакий поки результат за півдня. Зараз зігріємось і поїдемо на другий тайм, до вечора будемо моргати, побачимо. Сподіваюся, що щось проклюне.
Ну, сто двадцать.
Спугалися. Ні, ти бачиш, він тут цар, це тут острів. Ось такий домик такий. Ось диви, який кабанюка, ніфіга собі. Харюша побачив людей, думає, о, підійд... О, диви, ще он один, диви, біжить. <laughs> Це кабани іменно, дивися, їсти видно хотять.
Так, Хрюшина.
Ти що, блін?
На.
Опа, хорош, пойдет.
Пойдет, блядь.
<laughs> Це кадр нормальний такий буде, блін.
<laughs> сто килограмм минимум.
Смотри, какой, да реально, диви, такой седой, ти понял?
А третий,
Ти що, диви, скільки їх тут ганяє. Я ж тобі кажу, що тут перерито якимись копитами, понял?
щоб опасно не було.
Диви.
А то девочка.
Ну да, да.
То девочка, то хряк. Так, чики-чики.
Дивіться, бо у нас ножик є, ну вас нафіг, короче.
Так, хлопці, а ну быстренько.
Ну голодні просто, поняв, а то і їсти хочуть.
Ля-ля-ля.
А, це мамка велика, поняв, типа, на.
Мамка, а то два пацана.
На. Ні, це теж мамка, воно, бачиш?
А, и то мамка.
Да, всі эти свинки. Ну, їсти хотять, поэтому це і прийшли до нас. Ну да, такого на острові я не, не ожидав таке побачити.
<laughs>
Хрюші такі. Да, необычно, блін, скажи.
Такі хлопчики, дівчата.
Ух. Хлопчики такі, блін, прикинь, яким тут прикольно, скажи, це ж не в клітці сидить десь, блін.
Ну да, і самі собі ходять, риють.
Так, а ну, пішли, пішли, давайте.
Курячі.
Давайте, гуляйте. Ух.
Такі, да?
<laughs> Три такі, блін, будь здоров, блін.
А там же, бачиш, перший який баронець такий.
Ага. Ну, главарь, главарь такий, понял?
Хлистяр. Поломаний хлистяра.
Да, не, таке я ще на острові не бачив. Хтось завів он свиней, вони тут роздоля, не, не в сараї десь живуть, а, блін, реально на природі, як положено, блін. Прикольно. Так. Ну що, хрюшки, пока.
Ради вас були бачити. Такі он за нами он добирають. Ми там оставили їм трошки їжі. Ну, звісно, здивування в нас було офігеть. Просто така тишина, нікого нема, тут бац, кабан прибігає. Оце да, блін.
Один, другий, третій.
Один, потім другий, потім третій, блін. Це, звісно, ми, блін, поета. Ну що, їдемо вже. Човни он зібралися, щось, мабуть, покльовує на той, там, де ми були, там вже он чотири, п'ять, шість, шість човнів. Так що ми переступаємо до іншої фази нашої риболовлі, до другої половини. Будемо підбирати якісь балансири да будемо ловити. Я думаю, що результат якийсь у нас буде гарантовано. Так що дивіться, я думаю, щось ми ще гарненьке поймаємо сьогодні. Так, є. О. Так, ну що, приїхали ми вже на точку. Дійсно, вже вітер вже не такої сили дує. Трошки заспокоїлось. Будемо ловити. Зібралися там, як бачите, човнів ось. Не знаю, тут п'ять шість. Ось, всі щось тут хочуть якогось, напевно, судака поймати. Ну, побачимо зараз. Половимо ми. Поморгаємо. Глибина у нас тут тринадцять метрів. Спробуємо половити. Ось, а ось і перше клювання у нас. Так, якийсь незалікове, але ж все одно клювання було.
Ну, факт, що заліковий.
Підкид такий. Ось він, бачиш, да, я його ще підбагрив ось.
Ще й пузо.
Такого судачка. Ну, прижав він, поняв, він зверху, верніше, знизу вверх подбив. Ось, дивіться, який. Ех, біжи. Ух, погнав. Ні, вот тут капець, блін, да. От тобі і флюрик, ти поняв. Якась, короче, тільки що було.
Да, ты видишь, где срезала?
Да, я бачу, на шнурі вообще, блін.
Шнур срезала, да.
Короче, було якесь клювання тільки що в мішані, тільки щолки, все, і, блін, і балансира немає.
І ось що.
І он, дивіться, достав он шнур обір- обірваний, обгризаний вместе з цим, блін.
<laughs> Вот так.
Причому клювання було. Покльовка, щолк і все, і будь здоров, блін. Так що, якась щука тут є. Щось таке поцепилося мені на гачка, скоріш за все, що багранув. Ось, о, бачите, судачка такого вообще, блін.
Ось сьо малеча така, так, давай обережно. Блін, ну дивіться, які взагалі, дивіться, які, ну просто, блін, бички якісь.
Агрессивная.
Клюють і все, блін, нема нормального судака. Що ж таке? Де ж наші гарні клювання? Так, ну ось зайшли ще на один заход. Є якийсь судачок. Та ні, напевно, не заліковий, да, наверно, багранув.
Это багаранул. Поперек идет.
Да, бо щось його так тяне, блін. Не, ну таке, короче. Ну диви за бороду, як чітко, да? Двойничок, дивись.
Да.
Бачиш, як, блін, це чим двойнички люблю. Он, дивіться, як двойничок його чітко, блін, хапнув за бороду. Із-за того, що длинніші двойнички, і вони нормально просікають. Так. Ось дивіться, такий судачок. Ну не заліковий він, це такий, треба випускати. Оп. Ух, пішов. Ну, будемо ловити далі. Головне, що прокльовує. Давай. Треба ж залікового нам. Ну що? Ну ти бачиш, ну що це, блін? Ще знову є якесь клювання. Ну теж такий незаліковий. Але ж клюють, дивіться. Вже настрій все одно ж веселіше, дивись. І знов дивіться, ось двойничок, щоб там не говорили, ось дивіться, як двойничок. Чітко з його длинного цев'я, як він йому про прошиває ето. Ось о, дивіться, який судачок. Давай вперед. От такі ось судачки клюють. Так, ну що, вже ось вечеріє. Ми вирішили повернутися в те місце, де ми починали. Глибина зараз тут п'ятнадцять метрів. Спробуємо половити тут. Якщо вже тут не буде якогось судака залікового, то будемо вже повертатися додому. Ось, так що у нас вибір якби невеликий. Хоч тут і місць багато, можна було багато їздити, але день короткий зараз і багато не наїздиш. Тому ми вже перестали експериментувати з різними там балансирами і все таке. Вирішили пройтись таких по місцях, яких ми вже ловили. Ось, і на ті ж снасті ловить, на які вже клювання були. Ось, тому і будемо якось отак до вечора тут трошечки пробудемо і побачимо. Я думаю, що якісь клювання ще будуть у нас на вечір. Да і будемо вже збиратися додому. Так, є покльовка у Мішаньки ось.
Хорош.
Да. Ну, бач, на десяти метрів, а, да багранув.
Ай, сука, ну багаранул.
Ну, все одно ж нажав. А, на, золо... на золотистий все ж таки той, да?
Нажав, да, так я побачив.
Ну і подивись, яке дно тут, поняв? Це ж це якраз любить такий судачок, блін.
Ну, як
Якраз десять одинадцять, якраз то, що треба.
то підеш.
Нарешті ось якесь в мене клювання. Тільки сказав Мішанько, що кажу, гарне місце проходимо. І що тут у нас? Де ти там? Ай, ти пісюк малий. Але взяв, диви, як чітко, гарно двойничок, да? Суперово. Дивіться як. Чик, ось такий ось. Ну щось в мене сьогодні не хоче гарні судаки клювати. Так, ну що, вже повечеріло, хоч і вітер заспокоївся, але ми будемо вже збиратися з Мішанькою додому. Що хотів сказати по сьогоднішній, зробити висновок по сьогоднішній риболовлі. Ну, в принципі, для такого середини грудня, е, якби нормально було клювання. Були, звісно, дрібні клювання, дрібні судаки клювали, але ж все одно ми там клювань дванадцять-п'ятнадцять за день в нас все ж таки було. Одного залікового судака Мішанька поймав, він його забрав, ну а решту ми всю відпустили, то що малеча, не зачоти, все таке. Ну, така видалась риболовля. Побачили свиней на острові, дуже були здивовані. Ну і все, в принципі, задоволення отримали. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.